Ви дивитеся єдині новини. Це канал Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталка Дмитрук. Серед жертв російського обстрілу у Запоріжжі двоє дітей їх уже ідентифікували у місті День жалоби. Росіяни ударили напередодні фугасною авіабомбою ФАБ 250 Десять людей загинули, більшість згоріли у своїх машинах, і 26 поранені. Ворог ударив біля дороги, якою поверталися з роботи. Ті, хто вижив, кажуть, вискакували із автівок і падали на дорогу. Від удару повністю знищена СТО розбиті магазини, семеро поранених у важкому стані. Там міновибухова травма, вогнепальні, осколкові поранення, і одного чоловіка 53 роки, в нього ампутація травматична нижньої кінцівки, переломи нижніх кінцівок. 40 50 метрів до підцентра я був білий світ, жахло, все посипалося, машина стала, вибіг з машини, побачив багато поранених. Це було миттєво, коли голову підняв, всі люди, люди вже лягли на асфальт. Ну, я теж саме викатався з машини. І майже одночасно і Запоріжжям вдарили росіяни і по кривому рогу. Поцілили по житловому району. Пошкоджень дістали приватні будинки, багатоповерхівки і адмінбудівлі. Загинули троє чоловіків, 18 людей дістали поранення. Серед них шестирічний хлопчик. У якому усі вони стані? Поїхала питати Софія Москаленко. Це така доля секунди. Хлопок і все потрощено вчорашній вечір. Максим пам'ятає лише уривками, адже тоді він опинився у самому епіцентрі ракетної атаки. У момент удару чоловік проїжджав повз автівкою. Напроти мене ця будівля знаходиться, куди приліт. у мене всі подушки безпеки спрацювали. Спочатку згадує Максим, навіть і не зрозумів, що дістав травми. З машини зміг вибратися самостійно, а тоді вже відчув, що не може ступити на ногу. Дівчина якась була зразу підбігла, мене забинтувала, і під'їхали хлопці, які мене сюди вже дістали. У салоні з Максимом їхала його колега-бухгалтерка. Жінку уже прооперували. Загалом п'ятеро пацієнтів нині на лікарняних ліжках. Та прогнози медиків щодо них цілком позитивні. кажуть, за кілька днів уже виписуватимуть осколкові вогнепальні У Декілька пацієнтів були видалені маленькі осколки поодинокі. основному це шкіра підшкірна клітковина, не глибокі. Поранення внаслідок атаки армії РФ дістали 17 людей. Серед них і шестирічний хлопчик. Він також у лікарні у стані середньої важкості. Тих, у кого травми легші, уже відпустили додому. Ось у на кухні. Ось кухня, ось кухня коли воно бахнуло, я сиділа на кухні. Вікно на мене впало, усе скло на мене. Трусить дотепер, бо приємного нічого нема. Бо приємного нічого нема. Тетяна не лише дістала різані рани через російську ракету, а й втратила домашнього улюбленця. Зранку на подвір'ї жінка знайшла свого пса діка мертвим. Він трохи хворів, а коли бахнуло, його аж підкинуло. Сьогодні зранку знайшли. Я не знаю, коли він помер. Російська атака забрала життя трьох людей. 69-річний чоловік помер у лікарні під час операції. Медики кажуть, поранений був у вкрай важкому стані, тож врятувати його не змогли. В шоці травматичному і геморагічному. Дуже важка була кровотрата. Поруч з місцем удару понівечені приватні будинки. Таких тут з десяток. Подекуди вибуховою хвилею винесло металеві вхідні двері. Лежала на дивані, на самому краю. школи, і воно як заловано, я впала. Вікно ж відкрило і мене кинуло, а встати не можу. Спальні і прихожі потолки попадали. Також у місті пошкоджені дві багатоповерхівки: ще адмінбудівлі і інститут. Тут каже директорка: у момент атаки студентів не було цього тижня. Вони самостійно опрацьовували матеріал оскільки це було після 16-ї години. Корпусі працював тільки черговий чергова, і вона в цей час якраз була на дворі, навіть не спустилася вниз у сховище. Не було не понеділок, 9 грудня у Кривому Розі оголошений днем жалоби у пам'ять про трьох загиблих чоловіків з Дніпропетровської області. Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна, Марафон Єдині Новини. Цієї ночі Росія запустила із Приморського Ахтарська по Україні 14 дронів. Повітряний бій тривав над Київською, Вінницькою, Одеською, Черкаською і Житомирською областями. Наша ППО збила сім ворожих дронів, шість були локаційно втрачені, і один полетів додому в Росію. Від початку доби на фронті 91 боєзіткнення. Найактивніше Росіяни наступають зараз на двох напрямках Курахівському і Покровському. Ворог зосереджує свої зусилля на Лиманському і Времіївському напрямках, і на Курщині, на Харківщині, московити отримали відсіч поблизу Вовчанська. Ну і з Вовчанського напрямку повернулася наша Ірина Антонюк. Там вона бачила, як модифікують зброю наші артилеристи. Поєднавши 30-річну зенітку із новими камерами нічного бачення, полюють на російські дрони вночі так само влучно, як і в день. Дивіться. Ось так із зенітки збивають шахеди. Ого, короткі. Але донедавна полювати на ворожі дрони вночі їм було дуже важко. Фактично прицілювалися на слух. На цю стареньку зенітку встановили нову систему зір з камерами нічного бачення та планшетом. Набагато легше прицілюватися, набагато чіткіше видно ціль і приближення є. Тобто тут і бінокль, і прицільний пристрій. Все, все, все в одному можна сказати. Плюс тут там камера як денного світла, так і нічна. Тобто вночі тепловізор на відстані до кілометра. Ну шахеди деякі наші екіпажі, шахеди вже бачили і по ним працювали. Дуже добре було. Система зір, українська розробка, розказують військові. З нею екіпаж став працювати вдвічі ефективніше по шахедам. Краще більше бачиш, більше площу. Начна камера, вона ще що видно, так само не буде. А от для дрібніших дронів у військових є й такий ручний кулемет Дігтярьова ще з часів Другої світової війни. Ви надає, але нічого. Що збиваєте таким? Ну такі в основному ударні, ну, ударні дрони. Там ланцет, блискавка по такому працюємо в основному. Попри всі сучасні технології, найбільше воїни довіряють своїм очам і біноклю. Стільки треба, стільки дивитися, щоб знайти, якщо передає, що щось літає, то шукаємо, поки не знайдемо. Аби руки менше втомлювалися, вдаються до хитрощів. Просто так піднімаєш, спираєш на броні і тоді на пальцях тримаєш легше руки. Що це? І все так мало довго тримати. І поки вони бережуть нас, їх на позиціях стереже БЕК. Ви охороняєте небо, а він охороняє вас. Так вночі він дуже чує за нас із Харківської області. Ірина Антонюк Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Друга партія винищувачів Ф-16 від Данії уже в Україні. Якби усі партнери були такими рішучими, вже вдалося б унеможливити російський терор, каже президент Зеленський. Літаки із першої партії вже збивають російські ракети. Йдеться про 6F-16, якими Данія посилила наші повітряні сили у листопаді. Загалом данці мають передати Україні 19 винищувачів. Усі вони пройшли капітальний ремонт і отримали сучасні радари. І вже до кінця цього року ми отримаємо перші літаки від Нідерландів. Разом із данією ця країна очолює міжнародну коаліцію винищувачів і вже почала передавати запчастини для обслуговування українських ефок. Наші морські дрони у чергове завдали удару по ворогу у чорному морі. Там полювали російські системи спостереження на захоплених газових платформах біля кримського узбережжя. Відео, яке ви зараз бачите, оприлюднив командувач військово-морських сил ЗСУ Олексій Ніжпапа. Чітко видно, як дрони підходять до газових платформ у притул і атакують. Ну а далі гарно палає. Гучно було сьогодні вночі у столиці російської адгеї Майкопі. Там тежні пабліки пишуть про атаку дронів поблизу місцевого аеродрому. Вибухів досить потужних було два, і сирена повітряної тривоги не волала. Немає жодної офіційної інформації про руйнування або жертви. Натомість російські міноборони розповідає, що українські безпілотники, нібито, атакували Білгородську, Астраханську і Воронезьку області. І підвищені заходи безпеки сьогодні у Парижі. Там після масштабної реконструкції, після пожежі 12-го року, відкривають для відвідувачів собор Паризької богоматері У урочистостях беруть участь близько півсотні президентів і глав урядів. Серед них Володимир Зеленський він уже мав перші двосторонні зустрічі із канцлером Австрії і президенткою Грузії. Попереду переговори і з Макроном. А перед тим Макрон прийме Дональда Трампа, для якого це перший закордонний візит після обрання президентом. Ми з вашим народом. Ми завжди на боці вашої країни. Ми підтримуємо ваш вибір євроатлантичного майбутнього і членства в ЄС. Ми стежимо за тим, що відбувається. Ми запровадили санкції. Дякую, дякую вам за ваші заяви. Ми дійсно не бачили іншого способу, окрім як запровадження санкцій проти людей, які згідно з інформацією, яку ми маємо, яку має наша розвідка, штовхали незалежний грузинський народ в інший бік у бік Росії. Сирійські повстанці взяли під контроль місто Дара. Це вже четвертий великий населений пункт, що режим Асада втратив за тиждень. Сирійський уряд та армія жодних офіційних коментарів поки що не дають. Дара це символічне для повстанців. Місто саме звідси 13 років тому почалися виступи проти диктатури Асада, що переросли у велику війну. Раніше повстанці відбили і Дліб, Алепо і хаму. Відступаючи з хами, урядові війська залишили цілий арсенал зброї і навіть кілька винищувачів. Повстанці вже увійшли у Пальміру і захопили ракетні склади військ Асада. Зараз вони на околицях Хонса. Ну а звідти вже пряма дорога на Дамаск. Досить вже з нас, досить утисків, досить смертей. Мій батько тут загинув, мій дід тут загинув. Це має спинитися. Ми сподіваємося, що всі сирійці об'єднаються, і ми разом відбудуємо нашу країну. Де зараз перебуває ваша раса достеменно невідомо. Є інформація, що він нібито утік до Росії, але є й інша. Він буцімто залишається у Сирії, а от дружина з дітьми виїхали в Росію. Хайтем'як головні союзники диктатора вже повідомили про згортання своєї підтримки. Росія та Іран евакуюють із Сирії свої військові контингенти. І десята ніч протестів у Грузії. Поліція знов почала розгін демонстрантів із проспекта Роставелі водометами і сльозогінним газом. Відомо про затримання півсотні людей за непокору поліції і дрібне хуліганство. Почалися протести у Грузії. Нагадаю, 28 листопада грузини вийшли на вулиці, коли стало відомо про призупинення проросійською партією влади переговорів про євроінтеграцію. Грузії ну а президент Південної Кореї тим часом публічно вибачався за те, що у вівторок запровадив був надзвичайний воєнний стан, щоб як він тоді заявив, захистити країну від комуністичних сил, які зазіхають на конституційний лад. Сьогодні Сок Йоль перепросив за це і обіцяв більше такого не робити. За кілька годин до голосування парламентом його імпічменту, щоб відправити його у відставку. Сьогодні у депутатів забракло голосів. Івонпізанґеом 선포는 Проголошення надзвичайного воєнного стану було викликане моїм відчаєм як президента, який відповідає за справи в країні. Однак це спричинило занепокоєння та створило незручності для людей. Я щиро шкодую і прошу вибачення у людей, які напевно були дуже здивовані. Я не уникну юридичної чи політичної відповідальності за проголошення воєнного стану Ну і золотий м'яч вирушає у турне Україною. Привіз його сюди Андрій Шевченко, якого визнали 20 років тому найкращим футболістом світу. Він став третім українцем володарем золотого м'яча після Блухіна і Біланова. Побачити трофей може кожен до 15 грудня він у столичному парку Тараса Шевченка. Далі з ним можна буде сфотографуватися у Львові, Вінниці, Харкові, Краматорську, Дніпрі і рідному для Ан. Андрія Яготині на Київщині. Я вірю, що в Україні, може вже є він, а може ще е, готується, буде, тренується зараз. Е, новий новий володар Золотого меча, четвер. Тому мета це простимулювати нашу молодь, е, щоб вона вірила в себе, незважаючи на повномасштабну війну. Я вірю е, в Україну, я вірю. В нашу націю, я вірю в наших талановитих людей.